Всім привіт! Зараз в мене в руках ключі до вбивці Renault Scenica. В наявності реально дуже крутий автомобіль в дуже шикарному кольорі. Це Citroen C4 PICASSO. Як ви бачите, він в нас на ксенонах, саме біксенон. Заводимо, вони вправо-вліво їздять, повертаєте руля, кермо точніше, вони також з вами вправо-вліво. Також є LED ходові вогні і, в принципі, подивіться, який в неї шикарний вигляд отак загалом. Диски. До речі, як це рідко зараз буває, приїхало два комплекти дисків, одні на цій резині, там ззаді стоїть ще Michelin Sport 3, до речі, а другі на зимовій також диски, не штампи. Це все величезна перевага. І от це авто я буду хвалити, тому що воно мені дуже сподобалось. Ми навіть там місяць на ньому поїздили, мама їздила, то що машина крута. От краще вона мені за Сценік по всьому, по всім параметрам. І це можна вважати його конкурентом, тому що автомобіль це 2014 року, а Гранд Сценіки, Сценіки 2014 року також бувають, коштують цей самий прайс, що в мене, а саме я її буду цінити за 11 700 доларів. Давайте перейдемо, подивимося всю її комплектацію. В нас комплектація ексклюзив. Почну з того, давайте її заглушу і зараз покажу вам спочатку всі такі от її прибамбаси з вулиці. По-перше, передні, задні є партроники. І є, бачите, такий от боковий партронік означає те, що в ній є функція самопаркування. Тобто нажали кнопочку, вона знайшла місце, сама запаркувалася. Далі, в нас автоскладання зеркал, а на зеркалах, от покажи з цієї сторони, будь ласка, в нас є мертві зони. Ну от де ви бачили на автомобілі такого бюджету мертві зони? Тобто от це ви їдете, інша машина вас обганяє, вам тут моргає оранжевим, вдруг хтось не знав. Далі, безключовий доступ. Раз, нажали, зеркала склались, машина закрилась. Знов нажали, машина відкрилась. Ну, це бомба. Далі. Поки я от розказую, звертайте увагу на колір. Дійсно, колір шикардос. Далі, в нас, звичайно, є електрокришка багажника. Так, як там, от, забагато раз нажав, вибачаюсь, треба разочок нажати. Відкривається. В нас тут є камера заднього виду, підходь сюди. А тут у нас, зараз дивіться, ой, так. А тут у нас є запасочка. Запаска, донкрат, всі-всі оці от справи. Далі. Нажали на кнопочку, машинка поїхала, точніше кришка. Задня камера, задні партроники, це все ясно, це все є. Крута комплектація 100%. Давайте тепер по салончику. Відкриваючи дверки, зразу звертаємо увагу на музику. А музика в нас не проста, а JBL музика. Дійсно грає тут вона не перевершено, також ніяких питань нема. 4 стеклопідйомника, звичайно, тут у нас накладочка Citroen.
Далі давайте покажу вам ззаді. От позаду, скажу чесно, оцю шторку беремо, ну вона добротніша, ніж в тому сценніку. Навіть той самий столик, він такий, він хоч виглядає як той столик, ніби сюди щось можна покласти. Звичайно, ззаді також акустика JBL, плюс ззаді пасажир сам може регулювати напрямок повітря та от скільки йому обертів треба. Тут у нас кожані вставки, тут у нас кожа. Оце все таки додає в таку машину, вона така, типу, багатша стає. Ці сидіння, звичайно, вперед-взад їздять і складаються. Можна от потягнути, боюсь не відірвати <laughs> нічого. От раз потягнули, вона під'їхала, впала, лягла. Ну, клас, все для комфорту вашої сім'ї. Давайте ж перейдемо по салончику, вам зараз покажу її з цієї сторони. По салончику в нас тут є що показати. В нас є масаж сидінь, обох причому. Далі в нас є отака от, зараз покажу, треба, можливо, завести. Зараз раз. Дивіться, яка в нас є функція. Зараз. Як її? От тут можна якось відкинути цю, от є кнопочка, тільки я не знаю, як це зробити. Добре, можливо, тут. Ага, тут цієї кнопочки немає. Тільки тут можна відкинути ще навіть оцю штучку вперед, тільки, напевно, треба авто завести. Давай, можливо, далі сядьте з цієї сторони, а я вам покажу авто з тієї. Так, дивіться, що в нас тут є. Центральні підлокітники для початку. Далі, оцей подлокотничок, дивіться. Раз одним движенням руки, одним рухом руки, так скажемо, <laughs> подлокотник в мене в руках. Навіщо це, не знаю, але функція прикольна. І ось тут стоїться там місця для стаканчиків і так далі. Хай буде. Легко ставиться назад і кріпиться. Далі заводимо. В нас тут величезна настройка різних. От що хочете, то треба настроїти. Далі. Величезний екран, міняється дизайни, можна вибрати будь-який дизайн. В мене горить, що треба ТО, нажати кнопочку, не звертайте увагу на це. Далі. Дивіться, одним нажиттям пальця це все тухне для нічного режиму. Вау, це просто супер. Далі включаємо задню передачу. В нас оці назад, отак от вниз, щоб було зручно паркуватися. І, звичайно, сама камера заднього виду включається. Далі в нас тут от самопаркування нажимаємо. Взагалі в нас тут дуже багато налаштувань різних. От саме в цьому екранчику можна от теми, давайте виберемо. Русифікована магнітола, а от кубик. Давайте підтверджуємо. Дивіться, міняється, да? А, йде загрузка, зараз заміниться. Тобто, дійсно, це ще круто, що можна вибрати будь-яку собі тему. Поки вона міняється, подивіться наверх сюди, тому що тут у нас космічний корабль, хоп, і в нас виду ще більше, в салоні більше простору, якби. Дійсно, також мені це дуже подобається. При цьому всьому це лобове коштує, як будь-яке інше, 4500 гривень я взнавав. Тобто немає там щось дорогого в ньому. Типу, коштує як будь-яке інше. В нас тут ліпісточки, як бачите. І ось кнопочка, щоб паркуватися. Це відповідає у нас за круїз-контроль та за музику. В нас рычажок, як в Мерседесах. Це також мені дуже подобається. Того, що до цього швидко привикаєш. Хто їздив в авто, де коробка передач знаходиться тут, знає, наскільки це круто і зручно, що потім, як ви пересідаєте на іншу машину, там, де коробка тут, ви завжди будете дворники вмикати. Це вже провірено всіх, хто їздив от саме з цим рычагом. Їде автомобіль класно, технічно він без зауважень. Це 1,6 дизель, тут 239 пробігу. Технічно, коробка, мотор, підвіска, ніяких питань тут по цьому немає. По кузову вона у нас також вся ціленька, також ніяких питань немає. По комплектації, знову ж таки, Дістронік, мертві зони, комплектація дуже крута. От зараз включили ці два зеркальця, опустилися, ми під'їхали назад, на нейтралочку, заглушили. Масажики працюють, всі є, що тут прибамбасики, всі працюють. Ось так, давайте ще вийдемо на вулицю.
Все, зупиняю, бо ти дуже.
Так що автомобіль у нас дійсно дуже цікавий, своєю комплектацією, своїм таким зовнішнім виглядом, такий колір цей, не знаю, передати, напевно, на камері не вийде, але він виглядає дуже класно. Ці чорні елементи, диски, тут чорний хром, все разом робить його в спільну картину шикарною. Далі крута комплектація, мертві зони, датчики всякі, масажі, клімат-контролі, дістронік, це все також дуже круто. Навіть ключик в кармані нажали, і вона сама закрилася, от поїхала. Ну, дійсно, крута комплектація. Такий автомобіль ви можете купити у мене за ціною 11 700 доларів. Зараз от 23 число, там якась 5:30. Автомобіль на цей момент знаходиться в Луцьку, у мене в наявності. Автомобіль дійсно крутий. Хто от шукає для себе, будь ласка, це ваш варіант. Не бачу причин, щоб її не купити. В принципі, на цьому все. Автомобіль в наявності. Давайте ще вам покажу, що в мене ще є в наявності, що продалось, що залишилось. Знаходжуся я, до речі, на проспект Молоді 4. Давайте спочатку покажу, що в мене тут стоїть, на чому зараз самі їздимо. Так, я зараз забрав з полірування буквально сьогодні Гольфік 6, 1,6 дизельний, він 2010 року. В непоганій комплектації. Дійсно, тепер з автомобілем нічого робити не треба. Тут були деякі царапинки, я їх забрав. Він у мене з великим екраном, з клімат-контролем, датчик світла доща. Ціна на нього всього 7700 доларів. Це 1,6 дизельний. Далі менеджер їздить Ну, давайте покажемо салончик. Отакий салон в ньому. Трошки не прибрано, тому що я їжджу. Але повірте, якщо я сам їжджу, автомобіль супер. Менеджер їздить на Passat B7, який також є в нас в наявності. Це 2 літри дизель, максимальні фари, фонарі, електроляда. Також великий екран, тут кожа, клімат-контроль. Ну, він максимальний, як для B7, майже максимальний, немає там панорами. Неважливо, давайте не будемо, чи заглянемо теж, відкриєш, відійди. От дивіться по салончику. У нас електроляда, мультикермо, великий екран і також є дуже багато своїх плюшок. До речі, знаходимось ми проспект Молоді 4, місто Луцьк. І якщо хтось бажає пригнати своє авто на продаж, можете пригнати, я спробую вам його продати. От вчора до мене пригнали такий фіатик, і зараз він вже під завдатком, того, хто за нього дзвонить, поки що не актуально. Далі, дивіться, в нас в наявності є такий Renault Conquest, його багато хто дзвонив, дивився. Цікавий автомобіль, ціна його 6700, він Conquest. Тут все, що треба, і так ясно. Повністю обслужений, 1,6 бензин, ніде не фарбований, в гарному стані. Далі Opel Zafira семимісна, також ніде не фарбована, 1,6 бензин за ціною 7200, в неї є пониження ціни. Далі Kia Sportage, також ніде не фарбований, 2 літри дизель, 22 тисячі його ціна, він в GT Line комплектації. Цей автомобіль ніде не фарбований і в нас під завдатком. Далі у нас є такий Renault Grand Scenic, дійсно в крутому стані, в класній комплектації. Його ціна всього лише 8700, це 1,5 дизель на 7 місць. Все, що має бути, все є в ньому, гранд це. На кліматі, на всіх справах, 244 оригінального пробіга. Кого цікавить, звертайтесь, кому треба таке авто, дуже круте авто. Далі Volkswagen Tiguan, в ньому всього 71 тисяча пробіга. Він також ніде не фарбований, і він з Америки такий йде, типу вони йдуть більші, ніж звичайні Тігуани з Європи, ось десь настільки. Далі є такий GT Line, він також ніде не фарбований, 1,5 дизель, за ціною 9 тисяч. Є лаветка така, Renault, цей також проданий, залишилась від нього лавета тільки. Давайте ще я вам покажу, є Audi R8, 4.2 бензин 8 року за 45 тисяч, Ренушка Bose, на який приїхав з Нідерландів, 255 тисяч пробігу, його ціна 9 тисяч, там буде торг ще. Opel Astra 9 року, 1,6 бензин за 5400. Кого цікавлять ці авто, окремо пишіть, я за них буду розповідати. Далі Audi A3, також я з жінкою їздимо разом, кайфуємо, класна машинка. Вона ще тут в мене і на S-Line, і на чорному потолку, і в ній і великий екран. Покажи чорний потолок, бо це її все переваги. От власниця сидить, така нейтральна, типу, не, якби і не власниця, поки ніхто не купить. Вона на ксенонах, на LED-ходових вогнях. Ну, також цікавий доволі автомобіль, його ціна 7900. Далі Opel Corsa на роботі за 5200 10 року, 111 версія. Ну і ще є такий Golf Плюсик, також дуже крутий. Він на механіці, він 8 року, 1,4 бензин, непогана комплектація, ціна 5500 доларів. І все ж таки Citroen Picasso є в наявності, кого цікавить, звертайтеся.
Я думаю, він вам сподобався, як і мені, бо це авто не сподобатись не може. Всім гарного дня та до побачення.